Вітаю вас, малята! Сьогодні продовжуємо вивчати пісню «Осінь наша золота», другий і третій куплети. Як і на минулому занятті, спочатку вивчимо слова. Осінь наша золота, золота, золота. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, щоб були у всіх малят щасливі личка. Тепер, як і на минулому занятті, спочатку проговорюю текст я, а потім повторюєте ви невеличкими уривками. Я починаю. Осінь наша золота, золота, золота. Тепер ви. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? Ви. Ось солодкі пиріжки з нової пшенички. Ви. Щоб були у всіх малят щасливі личка. Ви. Молодці. А тепер також будемо пробувати співати. Спочатку я, потім ви. Осінь наша золота, золота, золота. Ви. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? Ви. Ось солодкі пиріжки з нової пшенички. Ви. Щоб були у всіх малят щасливі личка. Ви. А третій куплет дуже коротесенький. Тут ми подякуємо осінь за ті дари, що вона нам принесла. Послухайте слова. Осінь наша золота, золота, золота. За твої даруночки дякуєм тобі.
Тепер повторимо слова. Спочатку я починаю. Осінь наша золота, золота, золота. Ви. За твої даруночки дякуєм тобі. Ви. І проспіваємо. Першу фразу співаю я, ви слухаєте. Потім проспівуйте. І також і другу фразу потім. Осінь наша золота, золота, золота. Ви. За твої даруночки дякуєм тобі. Ви. Розумнички, все добре у вас вийшло.